Цей звір живе у джунглях?
Ні. Він ніколи не вгадає.
А швидко бігає?
Ні.
А може, він живе на безкраїх просторах Африки?
Ні.
Гей!
Що за дурня? Посидьте.
Тату, тільки будь обережний.
Джері?
Ану сядьте в авто! Негайно! Не виходьте з машини!
Сонечко, не бійся.
Сідайте! Треба вшиватися.
Наступного літа.
Джері, Тірі, що сталося?
Це відбувається по всьому світу.
Хоч у когось краще, ніж у нас.
Я не знаю.
Мені страшно.
А вони точно будуть.
Вони будуть. Готові?
Бігом, бігом, бігом!
Швидко, швидко. Джері?
Бред Піт. Допоможіть нам.
А що буде з моєю сім'єю?
Я не можу вас змусити. Але не кажіть, що ви не впораєтесь.
Милий?
Скажи дітям, що я повернуся.
Доню!
Обіцяю, я повернуся.
Всесвітня війна Z.